Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є загроза для цивільних людей під час звільнення? Як будуть звільняти Токмак від росіян і коли саме це відбудеться? Там дороги всі заміновані дуже сильно. Мирним шляхом. Ні, людей не буде. У Токмаку цивільних людей не буде вбито. Токмак не зруйнований. Взагалі йдуть. А, тут цивільних людей дуже сильно. Дивіться, треба ховатися. Вони будуть чи збирати людей, як то насильно все це буде і є загроза життю. Дуже агресивно поводяться росіяни з цивільними людьми. Це треба заперечую повністю. Так, заперечую. Заперечую. Ні. Під час звільнення, руйнації Токмака не буде. Не будуть е, вступати бойові дії чи якісь, ну, лінія фронту саме в місті. У Токмаку багато людей, цивільних людей, або взяті як Не знаю. Десь їх чи закривали, катували, дуже жорстоке поводження. Багато людей вбитих росіянами. Це все викриється, будуть суди, розслідування. В тому плані, що це злочин, злочин проти людяності. От. Десь на околиці невелика кількість росіян залишиться, а самі рашисти, вони поїдуть або їх відправлять. Десь в них буде завдання. Це, напевно, не Токмак, це інше місце. Їх відправлять. В Токмаку залишиться тільки невелика кількість людей. Їх будуть брати в полон. От. Але що вони наробили в самому місті, заперечу повністю. Весь цей негатив повертаю ворогові. Все, що росіяни робили із жителями Токмаку, повертаю їм назад. І прошу вищі сили, скажіть нам, коли саме звільняють Токмак, рятують людей у Токмаку. Дайте нам число. сімнадцяте число. Ну, це, до речі, як проїдуть. <clears throat> Таке звільнення, знаєте, от дуже швидко проїдуть військові. Так, швидко. Заганяють вони ворога, як зайчика, як зайця. От, виснажують. Заперечую, всі військові Росії, закриваються всі шляхи. Не мають більше змоги росіяни тримати окупацію Токмаку. Заперечую, все насильство повертаю їм назад. Всі злочини рашистів у Токмаку вертаю їм назад. З ними все це робиться. Заперечую. Заперечую. Більше в росіян немає ніякої змоги тримати окупацію Токмаку. Заперечую. Тікають, лякаються. Складають зброю. Рашисти.
<clears throat> Прийде допомога, гуманітарна допомога, все, <clears throat> все, що необхідно для людей. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити місто Токмак від російської агресії. Прошу відвернути росіян від жителів Токмаку. Перекриваю. Більше вони не можуть чіпати людей, жорстоко поводитися, відпускають всіх, кого утримують, де б хто б не знаходився. Звільняють, буде так. Так. Прошу допомоги для жителів Токмаку. Всіх, кого взяли і утримують. Більше немає ніякої змоги тримати. Випускають людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити жителів Токмаку від агресивного поводження росіян. Прошу повернути всім росіянам, що чинили злочини в Токмаку, весь цей злочин їм назад, з ними все це робиться. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи дороги, забрати всі перешкоди у військових України. Для звільнення Токмаку нема жодної перешкоди. І прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, гранати, всю можливу агресію, міни, вибухові хвилі, уламки, все, що можливе. Повернути весь цей негатив росіянам. Це в них ракети, бомби, снаряди. Вибухають, це в них закриті всі дороги і шляхи. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає звільнити Токмак. Буде так. Не буде все сказане здійснене. Саме від росіян більше всього в Токмаку, от, ну, в тому плані, що звільнення це не має небезпеки взагалі, оце деокупація. А от що відбувається в Токмаку, коли там знаходяться росіяни, це саме страшне. Дай Боже сили, захистіть нам, будь ласка, наших людей.
Дякую за увагу.